Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про мєтовість, і я спробую вам пояснити, чому танк, який має броню, фактично у всьому переважає танк, який саме цієї броні і не має. Яка головна суть цієї гри? Правильно, перемагати. Щоб перемагати, треба давати дамаг, тобто знищувати супротивника, ну або взяти базу, що відбувається вже здебільшого після знищення більшості ворогів. Щоб давати дамаг, потрібно мати для цього можливість. От стоїть, скажімо, важкий танк якогось 8 рівня. У нього є броня, ХП, він може активно нав'язувати супротивнику свою гру, може виїхати, танконути, дати тичку у відповідь і так далі. І фактично у нього ж не якісь там 1500 хп, а добрих 2500, адже він може не тільки якісно розмінювати свої оці 1500 в базі, але паралельно з цим він може ще й танкувати. І відповідно 1500 на розмін, плюс там якусь тисячу він відтанкує, і загалом сумарно виходить 1,5 та плюс 1000 дорівнює 2500. І, власне кажучи, щоб давати цей самий дамаг, на більшості мап існує ключовий фланг, він здебільшого лише один. Невелика термінологічна ремарка. Ключовий фланг – це зона, яка є найбільш впливовою у контексті формування перемоги у бою, а також, здебільшого, за сумісництвом виступає зоною найбільш щільного зосередження техніки обох команд, що сприяє завданню шкоди, відповідно підвищенню показників індивідуальної ефективності. А також інший фланг для тих, кому не знайшлося місця у бою. Так, скажімо, на якомусь Вестфілді танки з бронею їдуть грати на рельєф, а танки без броні катаються по всій мапі у пошуках можливості себе якось там реалізувати. Тобто вони фактично протягом всього бою займаються лише тим, що шукають, куди себе прилаштувати, де можна там по комусь вистрелити, одну тичку, дві тички і так далі. В той час танки з бронею протягом буквально всього бою від самих його перших секунд залучені у бойові дії, залучені у, власне кажучи, вплив на бій, конструюють його і диктують його умови. Це якщо от на прикладі однієї такої мапи, а цих мап у нас 40 штук, і фактично на двох третинах, якщо не більше із них, діє саме цей принцип, який я вам зараз описав. І якщо танк з бронею може грати на усіх цих мапах у грі та на більшості позицій, зокрема на всіх ключових напрямках, то танк без броні цієї можливості апріорі позбавлений. От є у нас, скажімо, на 9 рівні об'єкт 752. У нього, як і, скажімо, у якогось новенького Чармурата, барабан. У нього також три снаряда, у них схожа перезарядка, і навіть, будемо відверті, швидкість не так же суттєво відрізняється, хоч Чармурат трохи швидший, але не настільки швидший, щоб якимось чином компенсувати повну відсутність броні. Але є нюанс. У 752-го якраз таки ця броня є, а відповідно він, коли захотів, тоді і виїхав. Він захотів, підставився, отримав тичку, скажімо, одну і там дві-три тички відтанкував за рахунок цього самого бронювання і роздає свій барабан. Чого не може зробити Чармурат? Він не може виїхати, скажімо, від ромба, розтанкувати три танка супротивника і віддати свій барабан тоді, коли йому заманеться. Він може зробити це лише тоді, коли йому дозволили союзники, супротивники, коли хтось підставився і так далі. Ще раз, не тоді, коли він цього захотів, не тоді, коли з'явилася така можливість, а тільки тоді, коли йому дозволили.
І в цьому полягає їхня головна відмінність. І натомість Чармурат може лише стояти, терпіти, очікувати і банально, знову ж таки, розраховувати на те, що союзники розрядять супротивників, на те, що супротивники десь будуть підставлятися і неакуратно кататися бортами і так далі. А якщо такої ситуації не сталося? Якщо таку ситуацію ваші союзники або супротивники не створили? Правильно, ви лишаєтеся в бою без дамага і повністю з нього виключені в цілому, тому що, знову ж таки, коли танк з бронею і з ХП може грати протягом всього бою, незалежно від ситуації, від таймінгу і так далі, то танк, власне кажучи, середній, або там легкий, або навіть важкий, але без броні, цього дозволити собі, вочевидь, не може. Тож, що ми можемо з цього, власне кажучи, підсумувати? Те, що танк з бронею грає, коли захоче і де захоче, а танк без броні грає лише тоді, коли йому це дозволять зробити, якщо говорити такими от простими, незатійливими словами. Так от, 752-й об'єкт і той же Чармурат перебувають на одному рівні. І абсолютно байдуже, що це різні класи техніки, адже вони грають в одних і тих же боях, на одних і тих же мапах, у одних і тих же сетапах. І через факт існування ключового флангу на майже кожній мапі, що ще й на одних і тих же позиціях їм доводиться грати, тому що якщо ти хочеш давати дамаг в бою, а не просто безкорисною амьобою стояти АФК на базі, тобі так чи інакше доводиться їхати в одній й ті самі позиції, на одній й ті самі, знову ж таки, ключові фланги. А також дуже важливим фактором, про який усі чомусь забувають, є таке поняття як пріоритет цілі. Танк без броні, стоячи перед танком, у якого є броня, завжди буде цим пріоритетом, що вам зараз наглядно буде продемонстровано в уривку на екрані. Можна сказати, що у побаченому уривку те, що ДБВ перевела приціл з поляка, коли зрозуміла, що його треба буде довше вицілювати на мене, вже не так суттєво на щось впливало. Але це лише один такий приклад з однієї конкретної ситуації. Адже той самий принцип працює і при засвітах на перекатках, і при засвітах в АФК позиції, і при вкаті, і так далі, і так далі, і так далі. І от, зокрема, в цьому конкретному побаченому уривку я не зміг дороздати пару тичок. При цьому поляк, за рахунок того, що пожив на декілька пострілів довше, бо його знову ж таки треба вицілювати, його не вийде знищувати на автоприцілі, як це спершу намагалися робити супротивники. Так от, за рахунок цього він дав додаткову тичку, а я цієї можливості апріорі був позбавлений, тому що мій танк не метовий, картонний, без броні, без ХП, а поруч зі мною танк метовий. Тож, вочевидь, пріоритет цілі стає на мене. Підсумовуючи оце вище сказане в єдиний зв'язний ланцюжок, як ми з вами зараз з'ясували, потрібно перемагати. Щоб перемагати, потрібно давати дамаг. А щоб давати дамаг, є ключовий фланг. Увага, запитання. А нахіба мені Чармурат, якщо є 752-й? Він робить абсолютно усе те саме і навіть набагато більше, при цьому є набагато більш практичним, універсальним тощо. Що ви кажете? Чармурат – це геймплей такий? І в чому полягає його суть? Стояти в кущу на базі і терпіти в очікуванні, що хтось підставиться? Віддавати ініціативу в бою іншим? Не впливати на перебіг цього бою? Не давати дамаг тоді, коли хочеться? А, ясно. Крутий геймплей, нічого не скажеш. Що ви кажете? А, я можу флангувати, об'їжджати когось там в спину заходити. Так стоп.
Я не можу цього зробити, тому що на початку або всередині бою, якщо я поїду по якомусь полю, то мене просто знищать з усіх сторін, тому що на базі супротивники, там на якомусь одному фланзі супротивники, на іншому фланзі також супротивники, і в'їжджаючи там по якомусь полю комусь в спину, я в будь-якому разі підставляюся під перехресний вогонь. Тож, відповідно, об'їжджати когось, ну як мінімум в перших двох третинах бою, фізично неможливо, тому що, що? Правильно, твій танк буде банально знищений. А наприкінці бою, да, дійсно так і є, з'являється певна можливість почекати, і вже потім, коли виникає такий от простір, територія, яка ніким не зайнята, або зрештою просто порожній фланг, простіше кажучи, я можу це зробити. Однак є нюанс, наприкінці бою вже немає по кому стріляти. І взагалі в кінці бою результат уже фактично майже вирішений, і ти до цього результату не доклав ніяких зусиль. Тобто ти стояв протягом всього бою, твоя команда або бій майже виграла, і там вже з'явилася якась можливість для маневру, ти поїхав там, добив останні там 2-3 танка, дав буквально декілька тичок і на цьому все, як би бій закінчився. Або ж аналогічна ситуація, але твоя команда бій програла, і ти просто стоячи на базі, дострелюєш чуваків, які вже самі на тебе їдуть, тому що доля бою, знову ж таки, уже давним-давно вирішена. І що в цьому крутого? Що ти просто буквально взяв і віддав ініціативу іншим, вони за тебе вирішили, яким буде цей бій, а ти просто в кінці там зміг дати якусь одну, дві, три, п'ять тичок, навіть 10, байдуже. І цей дамаг уже не був корисним, тому що корисний дамаг наносився якраз таки в першій половині або в перших двох третинах бою, коли доля цього самого бою безпосередньо вирішувалася. Погодьтеся, дійсно таке хороше, цікаве запитання. Тому в сотий раз повторюю і довблю це з відео у відео. Якщо є два танки, при цьому один виконує всі функції в бою, а другий лише деякі з них, то це не геймплей такий, це недолік балансу. І справа тут, скажімо, не в імбовості чи не імбовості, а насамперед у метовості. От є об'єкт 705А. Далеко не рекордсмен, ба більше не дуже приємний, а тим паче не надто сильний танк. Але ж будьмо відверті, він у 100 разів корисніший умовного леопарда в бою. Чи Тигр Маус, наприклад, просто нормальний танк, звичайний, але він може грати бій. Буквально він може грати бій. А Чар Мурат, той же самий, або будь-який інший подібний леопардоподібний танк, може гратися в терпілу. Відчуваєте принципову різницю? Грати бій і гратися в терпілу. З потенційною можливістю раз в 10 боїв десь там когось якось зафлангувати, об'їхати на коридорних мапах. Ну, що називається, бажаю вам у цьому успіху. Важлива контекстуальна ремарка. Мапи для бою підбираються рандомно, і ти ніколи не знаєш, на яку потрапиш. Тож навіщо апріорі брати танк, який зможе зіграти лише на умовних 10 мапах, якщо можна одразу взяти той танк, який вільно і ефективно відіграє на всіх 40, незалежно від того, на яку ти, знову ж таки, рандомним чином потрапиш. Тож поставте собі запитання: ви хочете грати бій чи гратися в терпілу?
Залежно від цієї відповіді, вже потім ви можете писати коментар про так званий геймплей. Подобається терпіти? Будь ласка. Але якщо ти хочеш грати, якщо ти хочеш прогресувати, якщо ти хочеш ставати сильнішим і скілованішим, в реаліях цієї гри станом на зараз і вже багато років як, тобі потрібні броня, ХП, ще бажано яка-не-яка альфа і більш-менш притомна рухливість. Все. Із цією роллю може справлятися не лише чифтейн до нерфу якийсь, який був імбою, а й будь-який танк, який просто є метовим, посередній, навіть поганенький, в якого просто є броня, ХП і мінімально терпіма гармата. Не якась там прямо гавіона, як в якогось К2, а просто мінімально терпіма або ж навіть хороша гармата, залежно, знову ж таки, від танка. І що не менш важливо, як таку роль має навіть не кількість шкоди, не оці всі циферки, на які так сильно ущемляються анскіли в цій грі, а сам факт можливості її завдавати, сам факт можливості грати бій, а не просто існувати у ньому, стояти АФК через банальну нездатність що-небудь зробити, адже тільки ти виїжджаєш, ти отримуєш тичку. Натомість танк з бронею виїжджає на 5 супротивників, отримує одну тичку, 4 танкує, дає тичку у відповідь, він грає в розмін і він апріорі грає. Ще раз, не сама кількість дамагу має значення, а апріорі можливість грати, а не стояти АФК, не бути амьобою, яка нічого не здатна зробити і яка змушена просто фізично орієнтуватися на поведінку союзників і супротивників в абсолютно кожному бою, яка не здатна ініціювати, впливати на бій, конструювати його, нав'язувати цей бій супротивнику і так далі, і так далі, і так далі. Власне кажучи, на цьому моменті ви вже мали почати дивитися другий бій, який у нас буде фоновим. Перший був на Харікейні, а другий буде на Т-110Е5. І ми неодмінно поговоримо про те, що ви в них побачили, але перед цим я запропоную цікаву концепцію, що дійсно б відрізняло танки метою від неметових, що відрізняло б умовного Е5 і, власне кажучи, Леопарда, саме конкретно на стезі так званого геймплею. В чому суть? В тому, що фактично що Леопард з його так званою точністю, що умовний Е5 або там Суперкінь, або будь-який інший танк з бронею і з ХП, вони стріляють в так званий кружок зведення. В кружок, в якому відбувається розподіл снарядів рівномірно по цьому самому кружку, ну принаймні, як нам говорить розробник, по гаусу і так далі, і так далі, і так далі. Так от, в чому суть? В тому, що у Е5 і в Суперконя це доволі логічно. У них є броня, у них є ХП, вони виїжджають, можуть банально відтанкувати кілька тичок, і їм не так критично влучати з першого разу. Їхнє бронювання дозволяє їм вистрілити раз, не влучити, а потім повторювати цю спробу певну кількість разів до моменту успішного влучання і пробиття супротивника. Натомість Леопард собі цього дозволити не може. Яким же чином зробити так, щоб цей так званий геймплей не поступався абсолютно в усьому танкам важким, скажімо, да, або просто там танкам метовим?
а щоб він дійсно якісно відрізнявся і був справжньою альтернативою. Все дуже просто. Леопардоподібні танки повинні мати можливість стріляти буквально в точку, не в тупорилий кружок зведення, уникаючи цього всього розподілу снарядів і так далі. Щоб просто була точка, куди ти прицілився, куди ти повністю звівся, от туди ти і вистрелив. Тоді так, дійсно з'являється сенс. Умовні танки з броньою, вони косі, у них є коло розподілу, вони можуть не влучати, можуть там у них снаряди падати в землю, в самий низ цього самого кружка, там кудись в небо летіти, в самий верх цього кружка і так далі, і так далі, і так далі. Натомість виїжджає умовний леопард, так в нього немає броні, так в нього немає ХП, але при цьому всьому він куди навівся, туди і влучив. Погодьтеся, це дійсно якісна відмінність порівняно з тим, що у нас є зараз. Тому що, ще раз, у нас зараз є леопард, в якого є коло розкиду і немає броні. У нас є і п'ятий, в якого є коло розкиду, але є броня. Так виникає запитання, навіщо мені танк без броні, який виконує лише одну функцію в бою, якщо я беру такий самий танк, але який виконує усі функції в бою, і що той, що той може так чи інакше не влучати в свого суперника, тим паче, що леопард ще й стріляє з величезної дистанції, і в Е5 оцей розподіл в кружку він хоча б нівелюється тим, що він б'ється впритул, і це як мінімум от одна така причина, через яку варто тяжіти до гри впритул. Бо банально, коли ти граєш зблизька, в тебе хоча б трошки нівелюється оцей розподіл в кружку, оцей розкид так званий, да, і стрільба по кругу. Вони хоча б якимось чином можуть бути нівельовані дистанцією. От, і, власне кажучи, навіщо мені два танки, один з яких виконує всі функції, а один виконує лише одну, якщо інших відмінностей між ними немає. А якби леопард влучав в точку, то це зовсім інша справа. У нього дійсно з'являлася б його геймплейна роль, роль так званого танка-снайпера, танка підтримки, який може бігом виїхати, плюнути тичку, влучити туди, куди він прицілився, і тим самим бути ще й скілозалежним завдяки цьому. Ну а, власне кажучи, танк важкий з броньою цього зробити не може. Як я сказав, погодьтеся, різниця феноменальна між тим, що є зараз, і між тим, що я вам зараз описав. І такий ще останній цікавий пункт. Фактично, ніхто не враховує, що от у леопарда на боновому загартуванні, наприклад, 2090 очків міцності. В середньому я на леопарді танкую приблизно 100 дамага за бій. Це означає, що ми наші 200 хп плюс 100 середнього блока сплюсовуємо і отримуємо 2200 хп фактичних. Натомість на Е5, скажімо, навіть на прикладі недавньої сесії, яку я зіграв, 23 боя, 4800 середньої шкоди, і в цій сесії я заблокував 1900 середньої шкоди. Ну, в середньому за кожен бій я танкував приблизно стільки, да, на оці всі великі вибірці в 23 боя. Виходить так, що у мене на Е5 2500 хп плюс 1900 блока, і ми на виході отримуємо не 2500 хп в бою, а ми отримуємо 4400, ну тому що буквально 2500 я можу розмінювати, а ще 1900 я блокую своєю бронею. Тобто фактично супротивнику треба зробити по мені пострілів не на 2500 дамага, а на 4400. Відповідно, у мене 4400 хп.
Так от подумайте, як взагалі можуть корелюватися і якось балансно співставлятися два таких танка, в якого в одного 2К ХП, а в іншого 4500. Погодьтеся, звучить доволі безглуздо. Зокрема, знову ж таки, в реаліях цієї гри, в якій існують насамперед коридорні мапи з одним ключовим флангом і так далі, і так далі, і так далі. І як я вже сказав, якщо ти не хочеш бути амьобою, яка стоїть на базі АФК до кінця бою, ти в будь-якому разі, що на Леопарді, що на Е5, їдеш в одній ті самі позиції, щоб накидати дамаг, тому що тільки там це можна зробити, але при цьому один танк там може грати, а другий може там тільки терпіти. От, якось так. Ну і, власне кажучи, станом на зараз ви вже мали подивитися два боя, один бій на Харікейні в 7к шкоди плюс, другий бій на Е5 в 8к дамага. І в чому суть? Здавалося б, дамаг, ну, приблизно схожий, що там 7 з чим-то к, що там 8к, не така вже велика різниця. Але нюанс полягає в тому, що на Харікейні за велику сесію я пограв в менше, ніж 4000, набагато менше, якщо бути до кінця відвертими. А на Е5 я пограв в 4800. За рахунок чого? За рахунок того, що я завжди міг розраховувати на те, що я поїду на фланг і матиму можливість грати і стріляти тоді, коли мені заманеться. Бо я можу підставлятися під супротивника, я можу виїжджати на нього, я можу розводити його на тичку і так далі, і так далі, і так далі. На Харікейні я всього цього робити не можу. Я можу лише стояти, можу лише терпіти і очікувати, що, як я й сказав був перед тим на початку відео, що, можливо, десь хтось колись підставиться, може раз в 10 боїв таке станеться, що я зможу комусь там якийсь в тил заїхати, і, можливо, мої союзники на важких танках зможуть розряджати супротивників, щоб я міг по них стріляти. І щоб видавати на умовному Харікейні, або на Леопарді, або на будь-якому іншому леопардоподібному танку якийсь притомний показник, ти повинен випотівати як тварина, тому що кожна помилка вартуватиме тобі твоїх очків міцності, а відповідно твого життя в бою. І на цьому тебе бій завершується, якщо ти помилився раз, помилився два і так далі. Натомість Е5 помилки пробачає. На Е5 ти їдеш і знову ж таки граєш там, де ти хочеш, коли ти хочеш, проти кого ти хочеш. І, що важливо, ти стріляєш, коли хочеш. Ти опиняєшся в оточенні, скажімо, двох-трьох супротивників і продовжуєш жити, лишаючись шотним, тому що танк, по-перше, пробачає помилки, а по-друге, він здатен танкувати. І оці всі історії про те, що там голда нівелює броню і так далі, проти деяких танків це дійсно має місце бути. Але проти всіх інших – ні. З однієї простої причини. У нас в грі є розподіл, знову ж таки, по кружку зведення снарядів, в цьому кружку розподіл, да? І у нас є плюс-мінус 25. Ці два параметри банально роблять неможливим знищення будь-якого танка в мить, коли ти цього захотів. Тому що виїжджає супротивник, прицілився тобі в НЛД, а воно полетіло в землю, або полетіло вище, або прицілився в люк і воно впало тобі в башту без дамага, і так далі, і так далі, і так далі. В цьому суть бронювання, щоб воно апріорі було. Танк з броньою – це не танк, якого ніхто не пробиває. Танк з бронею – це той танк, який потрібно апріорі вицілювати. А під час вицілювання, знову ж таки, відбувається відхилення снаряда в різні сторони. Вправо, вліво, вище, нижче і так далі.
І саме за рахунок оцього відхилення відбувається танкування. Тільки і за рахунок нього. І тепер прикиньте, якби ми зробили леопарду стрільбу в точку, наскільки б це сильно нівелювало броню. І леопард дійсно міг би протистояти танкам метовим, танкам, які можуть гратися будь-де, як завгодно, і які танкують насамперед за рахунок недоліків цієї гри, які я вам щойно був навів вище, тобто розподіл кружку і так далі. І якби цього кружка не було, то так дійсно роль броні була б зведена до мінімуму, але він є, і саме тому броня роляє. Так от, власне, в чому суть? В тому, що на прикладі двох побачених боїв, які ви, я сподіваюся, дивилися, ми можемо зробити висновок. Випотіть в якісь циферки дамага можна що на одному танку, що на іншому, що на метовому, що на неметовому. Проблема полягає в тому, що на неметовому танку такий бій трапляється набагато рідше, і не ти його конструюєш, а ти просто адаптуєшся, підлаштовуєшся і, знову ж таки, просто банально терпиш, поки тобі дадуть можливість постріляти. Натомість на танку метовому ти сам створюєш для себе умови для стрільби, сам вирішуєш, де ти виїжджаєш, як, проти кого і так далі, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, впливаєш на бій, нав'язуєш свій бій супротивнику, як я сказав, конструюєш його і, врешті-решт, виграєш бій набагато, набагато частіше, набагато якісніше і просто банально отримуєш набагато більше задоволення від своєї залученості, від того, що від тебе щось залежить, від того, що ти апріорі щось робиш у бою, там якісно чи неякісно, скіловано чи не скіловано, це вже не має значення, ти в принципі щось робиш, а не <laughs> просто позбавлений цієї можливості і стоїш АФК позаду. В цьому полягає відмінність і суть метових і неметових танків. Той стан, до якого довели розробники цю гру, зокрема коридорність мап і багато інших чинників, якраз таки і породили оцю мету. І це не відбувається так, що танки стають метовими від того, що я їх такими назвав, а якраз таки я їх називаю такими, тому що вони ними є. І я, як гравець, який грає насамперед на результат, як гравець, який цікавиться насамперед змагальною частиною цієї гри, а не просто постоять в кущу на базі, нічого не робить, попить пива і понажимати одну кнопку, як такий гравець, я цікавлюся найвищою ефективністю, найвищою результативністю і найвищою взагалі здатністю щось робити у бою. Апріорі, ще раз, да? Не просто накидати багато дамагу, а в принципі щось робити, бути залученим у бій, грати його, а не гратися в терпіл. От в чому вся суть. І я, як такий гравець, який цікавиться ефективністю, і відзначаю насамперед танки, які можуть цю ефективність вам подарувати. І так вже сталося фізично, що в реаліях 25-го року, і 23-го, і там 21-го, 22-го, і загалом останніх там років 5-7, так вже сталося, що танки з бронею є метою, яка цю ефективність дає. Не тому, що я так сказав, а якраз таки я говорю це, тому що вони цю ефективність дають, розумієте, про що я? От, якось так. Тож, наостанок я хочу, щоб ви ще раз поставили собі запитання. Яка ваша ціль? Якщо ваша ціль грати в гру, грати бій і так далі, то ваш вибір метова техніка. Якщо ваша ціль стоять АФК в кущах на базі, якщо ваша ціль гратися в терпілу, саме не грати бій, а гратися в терпілу, будь ласка, вибирайте будь-який інший танк, який, на жаль, ще раз в реаліях цієї гри, а не тому, що я так сказав, не здатен притомно і якісно, і, що важливо, стабільно відігравати на усіх 40 мапах, які у цій грі існують. Суперкінь грає успішно що на Енську, що на Хімках, що на Прохорівці, що на Малинівці. Знову ж таки, його дере арта, але це вже зовсім інша історія, тому що арта апріорі вибивається з балансу і повністю руйнує концепцію цієї гри, але це розмова для іншого відео. Натомість Леопард грає, дай Бог, на половині із перелічених мап, і не завжди якісно, тому що він залежний від безлічі факторів, а не сам собі диктує умови бою і не сам його для себе конструює. Важлива теза: на м'ятовому танку ти стріляєш тоді, коли захочеш, а на нем'ятовому ти стріляєш тоді, коли тобі дозволили. Що називається, обирайте, що вам ближче, що вам важливіше і що вас більше цікавить. Ну і, власне кажучи, наостанок, там у вас зараз, по ідеї, має бути на фоні якийсь бій, найбільш ймовірно це буде бій на якомусь MX Млехі, там я накидав 9 дамага, в мене фактично закінчилися у бою снаряди, і саме через це насамперед я його притомно, якісно не дограв. Банально з тієї причини, що я вже не міг там якось агресивно блайндити, агресивно кидати віртухи, і банально, коли у тебе закінчуються снаряди, твій стиль гри так чи інакше видозмінюється на більш такий переляканий, на більш терпільний і так далі. В чому суть? В тому, що фактично от в цьому бою ми можемо бачити наприкінці показник в, наприклад, 3200 заблокованого бронею дамага. І що це означає? Це означає те, що у мене є 2500 хп, з яких 2000 я розміняв, ну тобто 2100 хп мені забрали пострілами супротивники, а іще 3200 я відтанкував. Тобто, якби я був на Леопарді, то я був би не просто знищений, цього дамагу вистачило б, щоб знищити 2,5 Леопарда. А на одному танку під назвою MX Млеха я фактично зміг відіграти весь бій, накидати майже 9к дамага і протягом всього бою грати там, де я захочу, проти того, кого я захочу, і стріляти тоді, коли я захочу, а не коли мені дозволили. Надалі я, мабуть, заткнуся, тому що коментувати весь бій я не бачу ніякого сенсу, він абсолютно шаблонний, абсолютно класичний, просто так склалися обставини, що я зміг накидати саме багато-багато дамагу. І я думаю, вам це буде цікаво, тому що, як ми знаємо, танкістам не цікавий вміст відео, їм цікаво насамперед подивитися, як танчик їде і робить пиш-пиш. Тому на цьому моменті я вас, мабуть, залишу, просто додивитися бій уже без коментарів. Ну і я сподіваюся, ви засвоїли все те, що я сказав, а також зрозуміли, в чому полягає ключова відмінність метового і неметового танка. І чому, якщо ти хочеш грати ефективно, результативно і, знову ж таки, грати на результат насамперед, то чому для тебе є лише один вибір? Бо коли є танк, який робить усе, і є танк, який робить лише щось одне, ну нахрена обирати танк, який робить щось одне, якщо в тебе є той, хто робить абсолютно усе. Як на мене, це доволі логічно, і, знову ж таки, питання лише в тому, чи хочете ви це визнавати чи ні, і чи хочете ви прогресувати. Якщо ви прогресувати не хочете, само собою ви залишите коментар, що це такий геймплей. Але, як я сказав, це не геймплей, а недолік балансу. І, знову ж таки, якщо ти гравець, який прогресувати не хоче, я не зовсім розумію, що ти взагалі апріорі робиш на цьому каналі. І з якою метою ти перебуваєш на ньому, і що важливо, з якою метою ти пишеш коментарі. От, якось так. На все добре. А, ну і само собою не грайте на арті. А тепер уже на все добре.
Це вже я зараз дозаписую окремою ремаркою, щоб вам не було так нудно додивлятися бій, вирішу прокомунікувати з вами ще окремі нюанси. По-перше, якщо на місце умовно Чармурата, який сам по собі є далеко не видатним танком, поставити будь-який інший танк без броні і ХП, а на місце 752-го будь-який інший з бронею, ви отримаєте абсолютно ту саму картинку, тільки того, що відрізнятиметься загальний рівень комфорту того чи іншого апарата, який ви підставите на ці місця. При цьому всьому, само собою, коли ми вживаємо такий вислів, як ключові позиції, то йдеться насамперед про ті позиції, які є ключовими у стандартному звичайному бою, який є найбільш ходовим видом бою. Всі інші мене не цікавлять, такі як там штурм, атака і тому подібне, і я в них не граю, а відповідно я про них не розповідаю. Також дуже цікава теза про те, що мета стріляє коли хоче, а інші коли дозволять, це прям буквально. Адже ти ж будеш стояти у своєму вонючому кущу на базі, і поки я не вирішу виїхати на зону твого прямого прострілу, ти нічого не зробиш. Тобто буквально тобі метовий танк диктує, коли ти зможеш стріляти, тим, коли він вирішує виїхати і чи вирішує, скажімо, взагалі, як я дійсно влучно висловився про цю ситуацію. А також наостанок ще дуже важливий нюанс, який знову ж таки багато хто ігнорує. У грі є проблема турбачів, турбобоїв, які закінчуються надто швидко. А власне кажучи, коли в бою буде більше метових танків, то цей бій триватиме апріорі довше, оскільки там десь не пробив, там десь рикошет, ну бо знову ж таки в танків є броня. І тобі апріорі треба вицілювати, а не долбити в силует, як це відбувається з якимись леопардами. І через оці всі фактори фактично виходить так, що танки живуть довше, танки перестрілюються довше, і банально важкі танки ще й до позиції їдуть довше, тому що вони повільніші, і за рахунок цього мєтовість – це один зі шляхів до подолання турбачів. А також дуже цікавий нюанс про новий балансер, який наразі тестується на сервері EU1, там де 5 ПТСАУ, 3 ЛТ. Проблема полягає в тому, що це все ще забагато, бо, скажімо, 4 ЛТшки – це ситуація буквально там, 2% боїв. Всі інші бої – це якраз таки по 3 ЛТ стабільно, їх треба обмежувати до 1-2, ПТСАУ не до 5, а до 3-4, і то насправді 4 це вже навіть теж багато. І фактично треба робити такий ідеальний стак, щоб в тебе було мінімум 5 важких танків у бою, мінімум, і щоб матчмейкер тяжів до створення більшої кількості ВТ в цьому самому бою. А всі інші там умовно одна арта, один ЛТ, там умовних 3 середніх танка, це вже скільки 5 в сумі виходить, плюс там ще 3 ПТСАУ, от тобі вже 8 виходить. Ну і там, скажімо, 7 важких танків, або ж там замість одного якогось важкого танка ще одну ЛТ-ху, або якусь одну СТ-ху. От 5-7 важких танків, все інше розмазується поміж іншими класами техніки, і, будь ласка, у вас збалансовані, доволі тривалі, нормальні, нетурбіровані, якісні бої. Ну, але, само собою, вам це не треба.
Ай боже, і для вас важливіше, танк їде, робить пиш-пиш. І не більше. Само собою, не для всіх, але ви розумієте, я сподіваюся, про кого саме я говорю. От тепер точно на все добре.